Російські диверсійні групи проникли у Покровськ. Обстріли не вщухають, а ситуація стає дедалі напруженішою. Що відбувається у місті? Чи загрожує Покровську повномасштабний наступ? І що буде далі? У цьому випуску розберемо все по поличках, друзі, спираючись на думки військових, офіційні заяви і реальну ситуацію на місцях. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте коментувати все, що ви бачите і чуєте. Наша спільнота зростає. Це дуже добре, дуже важливо. Давайте на цьому не зупинятися. А я, щоб вашого часу не гаяти, традиційно швидко буду починати. Отже, почнемо з тривожних новин, на превеликий жаль, тому що український військовий з позивним Алекс повідомив, що останніми днями в Покровську, зокрема на південних околицях, активізувалися російські диверсійно-розвідувальні групи, або ж ДРГ. Так от, за його словами, ці групи вже обстріляли кілька автомобілів підрозділів Збройних сил України. І Алекс вважає, що це не просто випадкові вилазки, а тривожний сигнал. Він каже, що активізація таких груп може свідчити про нову спробу ворога захопити Покровськ. На підтвердження цих слів в мережі з'явилося відео, де російська ДРГ атакує машину Збройних сил України наших хлопців на розі вулиць Шевченка і Захисників України. Давайте подивимось.
Ебать, тут, сука, пидорасы уже! Налево! Давай, давай!
Треба сказати, друзі, що це вже не перші повідомлення про ворожі групи в місті, і це, змушує задуматися, що задумав ворог. От військовий паблік Deep State додає деталей до ситуації. За їхньою інформацією, кілька днів тому ворог скористався нестачею піхоти в однієї з наших бригад і проник у місто через село Звірове. Це могло стати катастрофою, але завдяки швидкій реакції наших бійців 155-ї окремої механізованої бригади, 68-ї окремої бригади ситуацію вдалося стабілізувати. Зараз триває пошук і знищення цих груп. Діпстейт зазначає, що мета ворога – закріпитися у місті, зокрема на вулиці Захисників України, щоб дочекатися підкріплення і спробувати взяти під контроль ключові точки. Але наші захисники активно цьому протидіють. На жаль, є втрати серед українських військових, про це також ми маємо сказати. Є випадки, на жаль, так званого дружнього вогню, friendly fire, через як повідомляється, плутанину у координації. І це ускладнює ситуацію, адже ворог діє хаотично, і наші бійці змушені реагувати блискавично. Командир екіпажу безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України з позивним «Скіф» в інтерв'ю колегам з Радіо НВ поділився своїм баченням щодо ситуації. І от він дійсно підтвердив, що російські ДРГ вже з'являються в Покровську, але їх швидко ліквідували. За його словами, такі вилазки – це не новина, адже ворог вже давно використовує тактику малих груп для розвідки і тиску. І от Скіф вважає, що прямі міські бої у Покровську мало ймовірні, поки що мало ймовірні, бо для росіян це занадто затратно, каже він. Вони пам'ятають провал у Бахмуті, де втратили десятки тисяч своїх солдатів. Натомість ворог фокусується на іншому. Давайте виділимо те, що каже Скіф. Перше – розвідка боєм, щоб виявити слабкі місця в нашій обороні. Друге – це атака на логістику. Для чого? Для того, аби відрізати постачання для Збройних сил України. Третє – це психологічний тиск, щоб посіяти паніку серед цивільних. Тому ми маємо про це також пам'ятати. Чи варто чекати широкомасштабного наступу на Покровськ в найближчі дні? Бійці на передовій кажуть про те, що це мало ймовірно, але загроза зростає. Ось що вони повідомляють. Вони кажуть, що серія ворожих ДРГ – це підготовка до більшого наступу. Ворог промацує зараз слабкі місця, вони тиснуть психологічно, вони хочуть показати, що вони вже у нас за спиною. І от військові попереджають, що ворог може активізувати обстріли, атакувати логістику, намагатися оточити місто з південного сходу, але поки що Збройні сили України тримають оборону, знищуючи ДРГ і прикриваючи фланги артилерією і дронами. Що, друзі, кажуть в ОСУВ Хортиця, яка відповідає за напрямок цей, зокрема, і от там повідомляють, що ворог намагається прорвати оборону, але ЗСУ дають гідну відсіч. Головком Сирський також повідомляв, що 18 липня одну із ворожих ДРГ, яка намагалася проникнути у місто, було ліквідовано. Інститут вивчення війни додав, що українські війська навіть досягли тактичного просування в районі Покровська, тоді як росіяни не мають значних успіхів. Це говорить про те, що наші захисники тримають ситуацію під контролем, але ворог не здається, він продовжує шукати слабкі місця, і це також зрозуміло. Командир батальйону 32-ї окремої механізованої сталевої бригади Андрій в інтерв'ю колегам Суспільного пояснив, що росіяни давно вже використовують ось цю тактику малих груп, але Збройні сили України їх виявляють і знищують за допомогою дронів. І от Андрій підкреслює, що Покровськ – це важливий транспортний вузол, як ми знаємо, тому ворог прагне відрізати нашу логістику. Але поки що ці спроби безуспішні. Безуспішні. Наш військовий додає, що для росіян захоплення Покровська – це не лише там стратегічна мета, але й політична в тому числі. Вони готові покласти тисячі солдат заради пропагандистської перемоги, але наші хлопці тримають оборону і потребують більше дронів для ефективного протистояння ворогу, і ми це також маємо пам'ятати.
Інший військовий з позивним Мучной, якого ми часто цитуємо в нашому ефірі, детально описує ситуацію на Покровському напрямку вже станом на зараз. За його словами, ворог намагається закріпитися в полях західніше Звірового, тисне на південну частину міста і хоче вийти до околиць Новопавлівки і Гнатівки. Основна тактика росіян – обходити місто через Звірове, Піщане і Лисівку, щоб розтягнути наші сили і створити загрозу із південного сходу, каже він. І от Мучной пише, це боляче читати, але ну я цитую його. Він пише, що у нас і так прохідний двір, якщо ДРГ гуляють по місту, у місті, ворог повільно, але вперто просувається, і нам терміново потрібне підкріплення, каже він. Ну, знову ж таки, звертаємось до браку піхоти, чим і скористався ворог, коли своїми ДРГшками проник. І от Мучной зазначає, що ключовий рубіж Піщани Шевченка залишається під контролем Збройних сил, але ворог активно використовує арту, авіабомби і дрони, щоб дестабілізувати ситуацію. Тепер про цивільних скажемо декілька слів. Я був взагалі здивований, коли це прочитав, тому що за даними очільника Покровської МВА Сергія Добряка, значить, станом на 22 липня, тобто станом на сьогоднішній день, в самому Покровську залишається 1413 людей. В межах громади залишається 2809 людей. Місто зазнає щоденних атак авіабомбами, артою, FPV-дронами, і жоден район міста не залишився неушкодженим. Тобто критична соціальна інфраструктура зруйновані, як ми розуміємо. Евакуація триває, але стає дедалі небезпечнішою. Це також треба розуміти. До багатьох районів неможливо дістатися транспортом, друзі. Люди змушені йти пішки, магазини скоро зачиняться. Тому що, ну, завести продукти майже неможливо, як ви розумієте, ну, постійні обстріли. Добряк закликає усіх, і я, до речі, також, хто ще залишився, негайно евакуйовуватися, друзі, поки є така можливість. Це потрібно знати. Президент Зеленський заслухав доповідь головкома Сирського про ситуацію на Покровському напрямку, зокрема. І Сирський запевнив, що ЗСУ роблять все можливе, щоб утримати позиції і відбити атаки ворога. Він підкреслив, що захист Покровська залишається пріоритетом, і наші війська активно протидіють спробам росіян прорватися. І це дає надію, насправді, що місто вдасться втримати, але ситуація, підкреслюю, залишається дуже і дуже напруженою. Тому, друзі, що ми маємо в сухому залишку? Давайте підсумуємо. Покровськ під сильним тиском зараз. Російські ДРГ проникають у місто, але завдяки нашим бійцям вони швидко знищуються. Ворог намагається відрізати логістику і посіяти паніку, але Збройні сили тримають оборону. Міські бої поки що мало ймовірні, підкреслюю, взагалі зараз мови нема про міські бої, але загроза наступу зростає. Цивільним потрібно терміново евакуйовуватися, я підкреслюю, тому що місто зруйноване. Наші захисники роблять все можливе, але їм потрібна наша підтримка. Давайте скажемо чесно, друзі. Дрони, підкріплення, ресурси, все це їм потрібно. Давайте якось допомагати. Покровськ – це не просто місто, це символ опору. Ми віримо, що наші козаки його не здадуть. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про ситуацію. Підтримуємо Збройні Сили України. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, якщо ви хочете знати більше про те, що в тому числі відбувається на фронті.
Підкреслюю, наша спільнота зростає, і це дуже, дуже приємно. Але ЗСУ потрібна допомога. Давайте допомагати. Тому слава Україні, слава Збройним силам України. Тримаємось, друзі. Бережіть себе і до зустрічі.